Увесь тиждень Україна спостерігала за роботою нової поліції. Кожен її крок ніби під лупою. Те, як вони давали, не давали сідати за кермо п'яному генералу, і те, як побили звичайного бомжа, переплутавши ложку з ножем. Те, як сталися перші конфлікти нової поліції зі старою міліцією, те, як сколихнули всіх спокусливі фото полісвумен в соцмережах. Ключовий висновок першого тижня такий: нові поліцейські щиро хочуть щось змінити, але поки служба вкрай сира. Наскільки ми готові видати їм картбланш? Юлія Плісенко побувала в рейдах і тепер теж має селфі з новими поліцейськими.
Зірки інтернету, герої флешмобу. Їх показують по телевізору.
Справжньою інформаційною бомбою став вихід на вулиці Києва нової патрульної поліції.
А вони рвуть шаблони образу українського правоохоронця. Вже в перший тиждень роботи поліцейські наштовхнулися на конфлікт зі старою гвардією. Ось на цих кадрах міліція Оболонського райуправління відмовляється приймати заяву про побиття. Затриманих поліцейськими нападників міліціонери просто відпускають.
Они здесь выходят, прощаются за руку, улыбаются. Это хорошие просто друзья. То есть бандиты и милиция – это друзья.
Далі більше. Поліцейські виїжджають за повідомленням про бійку і затримують розбишаку. Привозять його в те саме Оболонське райуправління.
Була масова бійка. Був цей чоловік, який себе агресивно поводив, кидався на працівників поліції.
Нетверезий чоловік в шортах поводиться зухвало, і вже за кілька хвилин міліція його відпускає, бо свій.
Він працівник міліції.
Ну, і це підтвердилась інформація його сослуживцями.
Дівчата поліцейські диву даються їхню роботу, старі кадри зводять просто на нівець.
Таких людей, оказывается, нельзя задерживать в нашей стране. И сказали, что мы не понимаем, на что мы нарвались.
Рефері у протистоянні нової поліції та старої міліції виступає сам міністр внутрішніх справ. Двох офіцерів Оболонського райуправління звільняють.
Тот, кто не понял, что старая милиция отживает и будет новая полиция, с тем будем расставаться.
Патрульні тим часом продовжують свою роботу. Ось на цих кадрах не дозволяють сісти за кермо п'яному генералу.
Якщо ви зараз нас не будете слухати, ми вас затримаємо. Якщо ви присядете, ми вас не будемо затримувати. Присядьте.
А це ганяються за дорогим порше. Підозрюють, водій нетверезий.
Внимание всем патрулям! Пьяный за рулем!
Мажора на порше таки наздоганяють і затримують. За тиждень поліцейські встигли оштрафувати прокурора та народного депутата і затримати кількох безпритульних.
Цей ролик наробив багато галасу. Четверо поліцейських на одного безхатченка. Б'ють битками і ганяються за ним. Потім патрульні пояснили, думали, що в руках безпритульного ніж. Насправді в чоловіка була ложка.
Я представитель власти, вы сейчас закрыли рот. Я сказал вам вы, если вы плохо слышите. И не обращать туда внимания.
Загалом робота патрульних нині як під мікроскопом. Люди на вулиці фільмують кожен їхній жест чи промах. Ось поліцейська машина потрапила в аварію. Їх намагаються підловити на найменшому недоліку, скаржаться на те, що протоколи довго складають. І навіть поширили чутки, що за тиждень нові кадри вже встигли загубити зброю.
Пошел слух, как будто потерялось четыре пистолета, и было два пистолета, и было четыре э, побитых машин. Это просто неправда.
Натомість в патрульної служби своя статистика. Позитивна. Мовляв, недаремно дві сотні машин цілодобово їздить Києвом.
Скоротилась кількість крадіжок на п'ятнадцять відсотків. Скоротилась кількість угонів автотранспортних, незаконного заволодіння автотранспортних засобів на, на сорок один відсоток.
Кияни підтверджують, постійна наявність патрулів заспокоює. Ярослав каже, тепер не страшно вночі гуляти навіть на околицях міста.
Це була Борщагівка, і на Борщагівці у нас три машини. І ще плюс п'ять машин їздять щохвилини. І це дало можливість мені пересуватися у годину, в дві години, ну, безпечно.
В разі потреби патрульні навіть готові надати супровід.
Я проводжував одну нетверезу людину додому, ну, допомагав їй дійти. Люди перепитували, чи будемо ми їх проводити ввечері, якщо їм буде страшно.
Також намагаються відповісти на всі запитання туристів, навіть якщо не знають іноземної мови.
Дуже гарні, вони такі елегантні. І що стосується уніформи, то ваша краща за нашу італійську.
А ще поліцейські слідкують, щоб не палили в громадських місцях, як цього вимагає закон.
Постанова была э, ка эм дэ а двести сорок шесть. Там, э, то есть получается, что курение запрещено абсолютно везде.
А також стежать, щоб водії не паркувалися де попало.
Если не будет сильно спорить, если поймет, войдет в положение и спокойно уедет, то не буду.
Цього тижня, окрім іншого, поліцейські переконали дівчину не йти з життя, поміняли колесо жінці-водію і боролися зі стихійними торговцями. Люди до нових кадрів поки приглядаються. Цей хлопець каже, в разі потреби викличе стару міліцію.
Они более образованы в этой ситуации, не знают, как поступить в этой ситуации. Мне кажется, что э, новенькие просто скажут: Бог его знает.
То есть ты пойдешь к милиции?
Да.
Його друг Артем на боці новеньких.
Полиция выглядит симпатичнее.
І вона яскравий приклад цих слів. двадцятисемирічна Людмила Мілевич виставила на показ свої принади і стала зіркою інтернету. Фото в купальнику наразилися на шквал критики, мовляв, такі не місце в поліції.
Стереотип, что если девушка, если она красивая, значит, она либо глупая, либо она слабая. У меня юридическое образование высшее, я занималась карате.
Людмила каже, подалася у полісвумен, щоб змінити країну на краще. І разом з критикою зібрала велику групу підтримки. У соцмережах прокотився флешмоб. Жінки спеціально стали виставляти свої фотографії у купальниках на захист Людмили. Тим часом столицю захлиснув глобальний флешмоб під назвою «Зроби селфі з копом». Інспектор Катерина хоч і втомилася за тиждень від уваги, але на фотосесію погодилась.
Я розумію, що громадянам хочеться з нами поспілкуватися, хочеться побачити, які ми люди, хочеться на пам'ять собі щось залишити.
Юлія Плісенко, «Факти тижня».